І якщо, якщо тебе в церкві ніхто не розуміє, то я думаю, що проблема в тобі. Це ну так чаще всього буває. І тому, дорогі друзі, навіть, навіть якщо треба просити пробачення, і ти не винуватий, попропис пробачення, це тільки тебе духовно підніме. А ті, ті люди, які, можливо, до тебе неправильно поступили, їх поклав Бог. Знаєте, Саул теж неправильно поступав. Але Давид ніколи не смів проти нього щось говорити, правда? І тому нехай Господь допоможе нам мудро приймати все, що кажуть наші служителі. Це не тому кажу, що я служитель, а тому, що є велике питання. Якщо, якщо всі кругом винуваті, а я, я не винуватий, то велике питання, в кому проблема. Нехай Бог тобі дасть мудрість, хто це написав, смиритися і прийняти так, як воно є. Но хочу порадити, не шукай ідеальної церкви, не знайдеш. Не знайдеш, тому що і біля Ісуса не були ідеальні апостоли.
Чому в християнській музиці проявляється рок? І чи являється гріхом, коли християнська молодь скидає своє фото на сайт однокласники?
Відносно фото, мотиви, для чого ми це робимо. А відносно рок, ну, я вам скажу, бувший рок-музикант, і у мене в музиці теж деякі є компоненти рок-музики. Рок-музика – це всього засіб, яким ми щось робимо. І дуже важливо не стиль музики, а важливо, ким наповнений той, хто написав цю музику, ким, чим наповнений Духом Святим чи не Духом Святим той, хто виконує цю музику, і чим наповнений та, та людина, який, яка співає цю музику. Якщо той, хто написав, наповнений Духом Святим, то є добре, коли той, хто грає, теж добре, той, хто співає, якщо Духом Святим наповнений, то обов'язково через це буде діяти Бог. Від стилю не дуже залежить, тому що залежить від того, хто і для чого це робить.
І ще раз те саме місце, страх, боязнь і ужас. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Я зачитаю. Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш. «И взял с собою Петра», то есть про Ісуса Христа говориться, Иакова и Иоанна, и начал ужасаться и тосковать.
Дорогі друзі, ми всі знаємо, що Ісус Христос мав двойну природу. Природу Бога і природу людини, правда? І як, як е, від природи Бога ніколи не було ніяких проблем, але як тіло людське, йому треба було спати, йому треба було відпочивати. А, і я думаю, що йому було де в чому неприємно і дечому як, як людині страшно. Але тому, що він перебував в молитві, тому що він перебував в праведності, в постійному спілкуванні з Богом, він зміг побороти своє тіло. Хоча хочу сказати, що у нього було не гріховне тіло, тому що Біблія каже, що він народився в подобії тіла гріховного. І тому нехай Бог нам допоможе в цьому бути близько з Богом і переможемо навіть ці гріховні тіла, які ми маємо.
Що ви скажете, чи годиться давати викладачам взятку? Бо там, де я вчуся, якщо не заплатиш, то не здаш сесію. Чи є це гріхом давати взятку?
Е, є в залі такі, хто не дають взятки вчаться?
Підійміть руки. Хто вчиться, не дає взятку.
Є. Дорогі друзі, обов'язково порадьтеся з цими братами і сестрами, як вони виживають. Але я вам скажу, якщо мене ловить міліція відносно взятки, ну піймають, ну перевисив швидкість. Я прошуся, молюся, простіть, помилуйте. Знаєте, чим закінчиться? Вони кажуть, помоліться за мене. Кажу, добре, помолимося за вас, вони дуже священники, нас священниками, отцями називають. А я кажу, помолимося, вони такі раді. Знаєте, чому вони раді, щоб ми за них молилися? Бо якщо піймати православного священника, він каже, помолюся, але свічка в церкві двадцять гривень коштує, міліція мусить платити. Но це відносно цього. Якщо вони мене милують, я їду далі і стараюся не порушувати. Якщо вони не милують, я не даю. Я кажу, і так тобі не дам. Так сто гривень, а так чотириста. Кажу, чотириста в банк заплачено, тобі не дам, тому що і ти согрішиш, і я. І є можливість для проповіді Євангелія. Відносно того, що вчитися, ну, ви знаєте, зараз для того, щоб народжувати, потрібно дати гроші. А якщо не дати, то до твоєї жінки ніхто не підійде в лікарню, вона буде дуже-дуже мучитися, це досить погано може закінчитися. І подеколи, якщо ми платимо для того, що перед нами просто непорядна людина, для того, щоб він законно поступив, ну, я думаю, що щоб жінка легше народила, потрібно дати гроші, тому що іначе ми обрікаємо її на муки. Відносно вчитися, ну, якщо ти знаєш і даєш гроші, тому що просто з тебе іздіваються, ну, одне питання. Якщо ти не знаєш, а дуже духовний, що даш гроші і покладуть за гроші, то друге питання. Нехай Бог вам дає мудрості. То таке питання, я не знаю, хто як розуміє, але я розумію так.
Чи можна, щоб розповіли більше про танці? Чому євангелисти не танцюють?
Можна.
Танцем неможливо прославити Господа.
Можна, знаєте, в нашій церкві танцюють. Мої діти, коли їм було по три роки, вони танцюють, з ними нічого не можу зробити. І Славчик, от він мій сидить, він брав гітару і три роки так танцював, таке витворяв, що... Але зараз не танцює. Дитинство минулося. Минулося дитинство, дорогі друзі. І є місце, і є час, коли танцюємо, правда? Є час, коли ми вже не танцюємо. І хочу сказати, що танці не є в нашій українській культурі. Ми розуміємо, що перед Богом ми стоїмо в благоговінні.